Вітаю вас, друзі! Ну що, дочекалися? Вже зовсім скоро це станеться, і він натисне на кнопку.
Ну что, дождались? Дождались? Он нажмет на кнопку. И весь мир в труху.
Але це, звісно, не точно. У будь-якому разі коричневі полоски от-от надірвуться.
Не надо переходить вот эту красную линию.
Дещо доволі дивне трапилося із російським пропагандистом, який від самого початку російсько-української війни підтримував агресію проти України, а тепер, здається, він починає думати у іншу сторону.
Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет.
Його настільки попаяло, і він настільки злякався, що вже не хоче ніякої війни проти України, хоче, аби це усе пошвидше закінчилося.
Случиться может все, что угодно. Просто спецоперацию нужно срочно завершать.
І з цієї істерики російського пропагандиста можна зробити деякі доволі цікаві висновки щодо російської стратегії ведення війни проти України. Зараз я мав би вам знову нагадати про підписку на мій канал, але не буду, краще візьміть і задонатьте просто зараз на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео, бо пам'ятайте, тільки мертві росіяни нікому не погрожують і не завдають шкоди.
Хороший русский – это мертвый русский.
Отож, як ви знаєте, нещодавно Владімір Путін підкоригував так звану ядерну стратегію так званої Росії і планував цим налякати клятий Захід, англосаксів, а налякав росіян.
Историческое заседание Совбеза, которое многих напугало. Огромное количество сообщений в личку получил вчера, огромное количество звонков от коллег.
Пропагандист переконаний, якщо вже Владімір Путін зробив оцю виставу, ось оцей стендап, значить, це частина плану. Владімір Путін дійсно готується до того, щоби натиснути на кнопку, і точно не блефує.
Если Владимир Путин собрал Совбез и сделал такое совершенно конкретное открытое заявление, это значит, что он примет решение. Это совершенно точно.
Але чекайте, так звана Росія зараз перебуває наче як у сильній позиції, вона має перевагу, просувається практично щоденно на нашому східному фронті. Що не так?
То, как пошла специальная военная операция, ну даже в дурном сне никто бы не подумал.
Звісно, можна припустити, що Владімір Путін боїться, що ми будемо бити по території так званої Росії ракетами ATACMS або Storm Shadow, але це усе одно не тягне на ядерну відповідь. Але Владіміра Путіна довели.
То есть, ну, довели человека. Тогда в 22 году тоже ведь никто не верил. Я не верил, да никто не верил. Все, все не верили.
Неймовірно просто, так звана Росія розв'язала війну проти України, не змогла перемогти Україну і тепер вдається до ядерних погроз. Але із цим також є деякі нюанси.
Есть такие сведения. Не очень хорошо прошли учения с Сарматом.
Але варто відзначити, що далеко не усі росіяни злякалися ядерних погроз Владіміра Путіна, так само як оцей пропагандист. Наприклад, російська лижниця вважає прекрасною ідеєю вдарити бомбою по Лондону. І так, спорт, як бачите, поза політикою.
Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы Все закончилось, и нас бы уже везде пустили. Я люблю, когда страна сильная.
Усе ж таки ядерна істерія на так званій Росії досі доволі масштабна, але ані оцей пропагандист, ані соратник Гіркіна не в захваті від ідеї бити по Лондону.
Совсем как-то неудобно, на мой взгляд, бить именно по Лондону. И вообще это предложение я бы относил к категории довольно безответственных.
Москвы не будет. Ну все, город перестанет существовать.
І ось тепер оця мразота із «Комсомольської правди» сама шокована заявами Владіміра Путіна і сподівається, що не дійде усе ж таки до ядерної війни. Ну, він то за війну проти України, але точно не за ядерну. Треба мир.
Потому что никто не думает о мире, никто не думает о том, как разрулить эту ситуацию. Потому что мир действительно подошел к грани. Мы стоим над пропастью.
Вже все, йому більше не подобається так звана спеціальна військова операція, і він далі почав казати те, за що його щонайменше можуть вигнати із «Комсомольської правди», а щонайбільше можуть кинути до в'язниці.
Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать, не в смысле отступать, и не об этом. Нужно заканчивать быстро.
І які ж варіанти він пропонує? Може, російська армія має забратися із території України? Ні, він просто каже, що треба знайти якісь компроміси так, аби усіх усе влаштовувало.
Нужно подумать о том, как найти выход из этой ситуации. Выход удобный, скажем так, для всех.
Але такого виходу наразі немає. Так звана Росія здійснює геноцид і хоче повністю завоювати та знищити нашу державу, і це не дає простору для жодних компромісів. Ні, звісно, самі росіяни вже давно могли би припинити війну проти України, якби тільки захотіли, але вони ні на що не здатні нікчеми, які максимум можуть сказати «нєт війні».
Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в телеграм-канале <laughs> написал, крикнуть и написать «нет войне», и сейчас это даже уже не будет каким-то не модным, <laughs> не патриотическим, кстати говоря. Но кому написать, <laughs> кому обратиться с этим «нет войне»?
Тепер давайте декілька слів про те, яка саме у росіян стратегія у війні проти України, принаймні у середньостроковій перспективі. Почнемо із тієї самої ядерної доктрини, так званої. Учора та сьогодні по російських містах летіло доволі багато невідомих добрих безпілотників.
Здравствуйте, дорогие друзья. Страшный вчера день был для всей Белгородской области. 4 человека мирных жителей погибло от вооруженных сил Украины. 24 человека мирных жителей получили ранения.
Ну, буває. І ще цієї ночі дрони атакували російський аеродром Борисоглєбськ. Наслідки потребують уточнення.
За словами Владіміра Путіна, після отаких атак можна чекати на ядерну відповідь так званої Росії.
Имею в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Але, як ми вже знаємо із коментаря Дмитрія Піскова, не варто сприймати заяви Владіміра Путіна настільки буквально.
Мы, честно говоря, не нужно чрезмерно апеллировать к этому документу. Специальная военная операция продолжается своим ходом. Здесь не нужно каждый раз искать какие-то увязки.
Та й взагалі, масований запуск безпілотників – це скільки? 10, 100, а може 10 мільйонів? Владімір Путін знову усіх переграв.
Массированный старт – это сколько? 10, 20, 100? Здесь Путин, на мой взгляд, сознательно оставляет пространство неопределенности.
Абсолютно очевидно, що Владімір Путін блефує і не планує застосовувати ядерну зброю. Він планує залякувати та тероризувати. Владіміру Путіну потрібно, щоб Україна за жодних обставин не отримала дозвіл бити західними ракетами вглиб території так званої Росії, щоб Україна погодилась на капітуляційні переговори із так званою Росією. Бо хоча так звана Росія зараз і перебуває у сильній позиції, у неї вистачає проблем.
Если этот конфликт будет по каким-то причинам остановлен, ну, очень здорово. Пока вот мы видим, что, ну, динамика не в нашу пользу.
Зараз росіяни ціною величезних втрат посилюють свій тиск на фронті і будуть посилювати іще більше, незалежно від того, скільки їх подохне. Будуть росіяни іще більше погрожувати і більше тероризувати. Власне, саме тому росіяни зараз практично щоденно атакують українські житлові будинки, лікарні та й не тільки. Додайте до цього також і те, що росіяни постійно атакують нашу енергетику. Їхньою метою є змусити Україну до капітуляційних переговорів, щоб ми погодились на замороження війни, щоб при цьому так звана Росія не виводила свої війська із території України. Їм буде потрібно 2-3 роки для того, щоб зібрати більше військо, врахувати усі попередні помилки і повернутися знову. Ви запитаєте, а що у такому разі треба робити Україні? Ми перебуваємо у дуже складному становищі, і тут немає однозначної відповіді, тому що вона залежить від величезної кількості факторів і насамперед від наших іноземних партнерів. Для того, щоб добра на нашій планеті ставало більше, а росіян відповідно менше, продовжуйте допомагати силам оборони України.